Коли мені було чотирнадцять, я зрозумів, що для батьків я не син, а тягар, не той, ким вони могли б пишатися, не той, хто вписувався в їхню ідеальну сімейну картину. Мій молодший брат Максим був їхньою зіркою, капітан шкільної футбольної команди, красень із чарівною посмішкою, хлопець, якого обожнювали всі, від учителів до дівчат із сусіднього двору. Його кубки виблискували на полиці у вітальні нашого будинку в передмісті Львова, а фотографії з матчів висіли на стінах, наче сімейні реліквії. Гості, які приходили на шашлики, завжди захоплювалися: «Який у вас Максим, майбутня зірка У П Л». А я, я був тривожним, надто тихим, надто дивним, надто хворим. Мої діагнози, панічні атаки, депресія, О К Р звучали як вирок, який батьки не могли прийняти. Вони намагалися вдавати, що люблять нас із Максимом однаково, але я бачив правду, я завжди її бачив. Усе почалося з дрібниць. Мамин важкий подих, коли я завмирав посеред вечері, бо серце калатало так, наче зараз вибухне. Татів роздратований погляд, коли я відмовлявся йти на шкільні дискотеки, бо натовп лякав мене до тремтіння. Їхній шепіт за зачиненими дверима спальні, коли вони думали, що я сплю. Він не справляється, це ненормально. Чому він не може бути як Максим? Я чув усе, і щоразу це було як ніж, який встромляли повільно, щоб я встиг відчути біль. Я лежав у темряві, дивлячись у стелю, і думав, що зі мною не так, чому я не можу бути нормальним. Вони водили мене до лікарів якийсь час, психіатри з втомленими очима, терапевти з фальшивими посмішками, пігулки, від яких я ставав сонним, злим або порожнім. Я ненавидів ці кабінети з їхніми білими стінами, запахом антисептика і питаннями «як ти почуваєшся?». Наче я міг пояснити, чому світ здається пасткою, з якої немає виходу. Батьки платили за візити, але я бачив, як їхнє терпіння тоншає. Мама почала уникати моїх поглядів, наче боялася побачити в них щось, що їй не сподобається. Тато все частіше казав: «Візьми себе в руки, Назар, ти ж чоловік». Їм не потрібен був син, якого треба ремонтувати. Їм потрібен був син, як Максим, ідеальний, сяючий, бездоганний. Я намагався, намагався бути тихішим, непомітнішим, кращим, намагався посміхатися, коли хотілося кричати, намагався вдавати, що панічні атаки – це просто нерви, а О К Р – просто звичка. Але що більше я старався, то гірше ставало. Я бачив, як вони віддаляються, як їхня любов перетворюється на обов'язок, як я стаю плямою на їхній ідеальній сімейній картині.
Усе обвалилося в один жовтневий день, років десять тому. Листя за вікном палало рудим і золотим, а я сидів у своїй кімнаті, намагаючись зібрати пазл із зображенням карпатського лісу. Це був мій спосіб заспокоїтися, складати шматочки в порядок, коли всередині все розвалювалося. Пазли допомагали мені відчувати, що я можу контролювати бодай щось, коли О К Р змушував перевіряти, чи вимкнене світло по десять разів за вечір. Мама увійшла без стуку. Її обличчя було холодним, наче вона репетирувала цю сцену перед дзеркалом. «Збери речі, Назар», – сказала вона. «Ти їдеш до бабусі в Тернопіль, там тобі буде краще», я завмер. Шматочок пазла випав із рук, стукнувся об стіл і покотився на підлогу. Я дивився на неї, намагаючись зрозуміти, чи вона жартує, але її очі були порожніми, як у людини, яка вже все вирішила. «Наскільки?» – спитав я. Голос тремтів, але я намагався триматися. Вона не відповіла, просто глянула на мене з втомою, змішаною з чимось ще, відразою, розчаруванням, і пішла. Тато навіть не зайшов до мене. За дві години я сидів у машині з двома валізами в багажнику і відчуттям, наче мене викреслили з їхнього життя. Максим, якому тоді було дванадцять, помахав мені з вікна, але його обличчя було спантеличеним. Він не розумів, що відбувається. Я теж не розумів, я лише знав, що зробив щось не так, але ніхто не пояснив, що саме. Дорога до Тернополя була довгою і мовчазною. Тато дивився на трасу, стискаючи кермо так, наче хотів його зламати. Мама гортала журнал на пасажирському сидінні, наче це був звичайний день. Я сидів ззаду, дивлячись у вікно, і рахував дерева, щоб не розплакатися. Я не хотів давати їм приводу думати, що я слабкий, не хотів підтверджувати їхню думку про мене. Але всередині все палало, чому вони мене кидають, що я зробив? Я намагався згадати, чи був момент, коли я перейшов межу, але в голові було порожньо, тільки їхні голоси, шепіт, погляди. Коли ми під'їхали до бабусиного дому в Тернополі, мама нарешті повернулася до мене. «Поводься добре», – сказала вона, – «і слухайся бабусю. Це було все, ні обіймів, ні «ми тебе любимо», ні «це тимчасово». Вони поїхали, щойно я витяг валізи з багажника. Я стояв на брукованій доріжці, дивлячись, як їхня машина зникає за поворотом, і думав, це все, я більше не їхній син? Вітер підхопив опале листя, і воно ганялося біля моїх ніг, наче світ сміявся з мене. Бабуся зустріла мене на ганку. Її будинок був невеликим, дерев'яним, із облупленою білою фарбою і садом, де росли троянди, дикі яблуні та старий дуб, якого вона називала своїм дідусем. Усередині пахло вишневим вареником, старим деревом і чимось затишним, що я не міг описати. Бабуся була невисокою, із сивим волоссям, зібраним у пучок і очима, які бачили все, але не засуджували.
Вона не спитала, чому я тут, не спитала, що сталося, просто обійняла мене так міцно, що я ледь не розридався, і сказала: «Тепер це твій дім, Назар, усе буде добре». Я не вірив їй, не тоді. Я був надто розчавлений, надто загублений. Але її обійми були першими за довгий час, які не відчувалися як обов'язок. Вона взяла мої валізи, хоч я намагався заперечувати, і повела мене в дім. У вітальні горів камін, на столі стояла тарілка з теплими пампушками, а на дивані лежала в'язана ковдра, яку вона зробила сама. Я сів, не знаючи, що робити, і вона просто сиділа поруч, не змушуючи мене говорити. Вона просто була. Життя з бабусею було іншим. Вона не змушувала мене вдавати нормального, не закочувала очі, коли я прокидався від нічних кошмарів або годинами мив руки, бо О К Р шепотів, що я недостатньо чистий. Вона не казала «візьми себе в руки», вона просто була поруч. Щоранку готувала вівсянку з медом і корицею, щосуботи пекла пироги, а щовечора залишала на моїй тумбочці чашку теплого молока. Іноді я пив його, іноді просто дивився, як пара підіймається до стелі. Але це був її спосіб сказати «Я тут, ти не сам». Вона вчила мене дрібницям, які стали моїми рятувальними кругами, як доглядати за її трояндами, обрізаючи сухі гілки і поливаючи їх уранці, щоб пелюстки блищали на сонці. Як лагодити старий радіоприймач, який ловив лише одну станцію з лемківськими піснями, але вона любила його за душу. Як дихати, коли здавалося, що світ руйнується. Вдих на чотири, затримай, видих на шість, казала вона, і я повторював, поки паніка не відступала. Вона не намагалася мене полагодити, вона просто любила мене таким, який я є. Ночами я все ще плакав. Не тому, що сумував за батьками, я сумував за сім'єю, якої в мене ніколи не було. За мамою, яка обіймала б мене, а не відводила погляд. За татом, який хвалив би мене, а не порівнював із Максимом. За братом, який був би моїм другом, а не чужинцем. Я телефонував додому раз на місяць, бо бабуся м'яко наполягала: «Вони все ще твоя сім'я, Назар». Але розмови були як ножі. Мама питала, як справи, але її голос був порожнім, наче вона виконувала обов'язок. Тато говорив про погоду або про те, як Максим виграв черговий матч. Максим іноді брав слухавку, але йому було нецікаво. Він був зайнятий своїм життям, своєю славою. Я не звинувачував його, він був дитиною. Але кожен дзвінок нагадував мені, що я чужий. Бабуся бачила це. Вона ніколи не лізла з розпитуваннями, але одного разу, коли я жбурнув телефон на диван після чергового дзвінка, вона сіла поруч і взяла мою руку.
Її долоня була теплою, шорсткою від роботи в саду, але такою рідною. «Назарки», – сказала вона, – «ти не мусиш бути тим, ким вони хочуть. Ти – це ти, і ти в мене хороший, просто світ іноді буває жорстоким». Я розплакався. Вперше я відчув, що хтось на моєму боці, не просто жаліє, не просто терпить, а вірить у мене. Це було як ковток повітря після довгого занурення під воду. Я притулився до її плеча, і вона гладила мене по спині, поки я не заспокоївся. У той момент я зрозумів, вона ки моя сім'я, не батьки, не Максим, вона. Життя з бабусею стало моїм прихистком. Я почав ходити до місцевої школи, хоч це було випробуванням. Однокласники дивилися на мене, як на дивного новенького, який приїхав невідомо звідки і вічно мовчить. Учителі іноді втрачали терпець, коли я пропускав уроки через панічні атаки або сидів у кутку класу, стискаючи ручку так, наче вона могла мене врятувати. Але бабуся завжди була поруч. Вона зустрічала мене після школи з теплим шарфом узимку і гарячим узваром, який пахнув малиною. Вона сиділа зі мною за кухонним столом, допомагаючи з домашкою, навіть якщо сама не розбиралася в геометрії. Вона вчила мене готувати прості страви на кшталт вареників із картоплею, гарбузової каші чи її фірмового вишневого пирога. Я вперше відчув, що можу щось створювати, а не лише руйнувати себе. Одного разу я спитав її, чому вона не злиться на батьків за те, що вони мене покинули. Ми сиділи на ганку, дивлячись, як сонце сідає за тернопільські пагорби. Вона глянула на мене поверх окулярів, які вічно сповзали на кінчик носа, і сказала: «Злість – це важкий тягар, Назар. Я не хочу його носити, а твої батьки – вони просто не знають, як любити того, хто не схожий на них. Це їхня біда, не твоя». Я не знав, що відповісти, але її слова зачепилися в мені, як зернятко, яке з часом почало проростати. Я почав думати, що, можливо, я не помилка, можливо, я просто інакший, і це нормально. Школа була складною, але я справлявся. У мене з'явилося кілька друзів, таких же неформатних, як я. Соломія, яка малювала комікси в пошарпаному зошиті і мріяла стати художницею. Юрко, який грав на гітарі і ненавидів спорт майже так само, як я. Ми проводили час разом, базікаючи про фільми, граючи в настільні ігри в підвалі в Юрка або просто сидячи на пагорбі за школою, дивлячись на хмари. Вперше я відчув, що можу бути собою, а не тінню Максима. Соломія одного разу сказала: «Ти класний, Назар, просто не даєш людям шансу це побачити». Я не повірив їй, але її слова гріли. Бабуся підтримувала мене в усьому. Коли я сказав, що хочу малювати, вона купила мені набір акварелі і старий мольберт, який знайшла на барахолці. Коли я захопився графічним дизайном, вона віддала мені свій древній ноутбук, на якому я вчився працювати в фотошопі. Вона ніколи не казала «це непрактично» чи «знайди нормальну справу». Вона просто вірила в мене.
Коли я показав їй свій перший цифровий малюнок, пейзаж із її трояндами, вона розплакалася і повісила роздруковану копію на холодильник. «Ти талановитий, мій хлопчику», – сказала вона. Я вперше відчув гордість, але навіть із нею я не міг позбутися відчуття, що я помилка. О К Р усе ще змушував мене перевіряти замки по десять разів перед сном. Панічні атаки приходили без попередження, і я ховався у ванній, щоб бабуся не бачила, як я задихаюся. Я боявся, що одного дня вона теж втомиться від мене, як батьки. Але вона ніколи не втомлювалася, вона просто сиділа поруч, коли я був на межі, і казала: «Ти сильніший, ніж думаєш». І я починав вірити. Коли мені було дев'ятнадцять, бабуся захворіла, рак легень. Вона приховувала це, поки не стало неможливо вдавати. Я помітив, як вона схудла, як її руки тремтіли, коли вона намагалася нарізати яблука для пирога. Я змусив її піти до лікаря, і діагноз був як удар під дих. Четверта стадія. Лікарі давали їй кілька місяців. Я кинув усе – підробіток у місцевій кав'ярні, заняття в коледжі, куди щойно вступив на графічний дизайн, щоб бути з нею. Я возив її на хіміотерапію, тримав за руку, поки вона спала в лікарняній палаті, готував їй супи, які вона ледве їла. Вона все ще посміхалася, навіть коли біль перемагав. «Ти впораєшся, мій хлопчику», – казала вона. Я не знав, як впоратися без неї. Ті місяці були найважчими в моєму житті. Я бачив, як вона згасає, і нічого не міг зробити. Я читав їй її улюблені книги. Старі романи Лесі Українки, які вона знала на пам'ять. Я вмикав лемківські пісні на її радіоприймачі, хоч вона вже не могла танцювати, як раніше. Я сидів біля її ліжка, розповідаючи про свої плани, про коледж, про дизайн, про те, як я зроблю її гордою. Вона слухала, посміхалася і шепотіла: «Ти вже робиш мене гордою». Вона померла навесні. Я був поруч, коли вона зробила останній подих. Її рука була холодною, але я не відпускав її, поки медсестри не відвели мене. Я не плакав, не міг. Усе всередині заціпеніло, наче хтось вимкнув світло. На похорон приїхала тільки тітка Оксана, мамина сестра, яка завжди була доброю, але далекою. Батьки прислали вінок і повідомлення: «Співчуваємо, у Максима важливий турнір». Я не відповів. Мені було байдуже. Я стояв біля могили, стискаючи в кишені її стару хустинку, і обіцяв собі, що не дам її життю пройти марно. У заповіті вона залишила мені все – будинок, заощадження, стару машину, яку вона берегла як скарб. Я переїхав у її дім назавжди, продав машину, щоб оплатити коледж, і повернувся до навчання. Графічний дизайн став моїм порятунком. Я міг створювати світи, де все було під контролем, де хаос перетворювався на красу. Я працював ночами, вчився вдень, а на вихідних лагодив дім.
Перекрив дах, пофарбував стіни, посадив нові троянди в саду. Кожен цвях, кожен мазок пензля був для неї. До двадцяти п'яти років я збудував своє життя. Знайшов віддалену роботу в дизайнерській фірмі, яка платила досить, щоб не думати про гроші. Я навчився жити з О К Р і панічними атаками, не перемагати їх, а співіснувати. Я навчився не боятися власного відображення, навчився не чекати дзвінка від батьків. Я був один, але я був вільний. Мій дім, бабусин дім, став моїм прихистком. Я відреставрував його своїми руками: нова підлога з темного дуба, свіжа біла фарба на стінах, камін, який я сам склав із цегли, сад цвів, як за неї, троянди, лаванда, дикі яблуні, які вона так любила. Щовечора я ставив на тумбочку чашку теплого молока, хоч пив його рідко. Це був мій ритуал, моя пам'ять про неї. Я підтримував зв'язок із Соломією та Юрком. Соломія поїхала до Києва, щоб працювати ілюстраторкою, але ми листувалися, і вона надсилала мені свої комікси. Юрко залишився в Тернополі, грав у місцевій групі і іноді заходив до мене з пивом, щоб побазікати. Вони були моєю сім'єю, не за кров'ю, а за душею. Тітка Оксана також дзвонила іноді, питала, як справи, і надсилала мені домашнє варення на Різдво. Я не був самотнім, я був удома. Півроку тому вони подзвонили, я сидів за кухонним столом, пив каву і перевіряв пошту, коли телефон завібрував. Татів номер. Я не брав слухавку з їхнього останнього дзвінка на мій день народження два роки тому. Щось підказувало мені, що це не просто «прадя, привіт». Я дивився на екран, поки дзвінок не припинився, але за хвилину телефон завібрував знову. Я відповів. «Привіт, сину». Голос батька був натягнутим, як струна. «Нам треба поговорити. Про Максима». Я відчув, як кров відхлинула від обличчя. «Максим? Звісно, Максим. Що з ним?» – спитав я, намагаючись не видати емоцій. Тато замислився, потім почав говорити, і з кожним словом я розумів, що їхній ідеальний світ руйнується. Максим, їхня зірка, їхня надія, зв'язався з поганою компанією. Після коледжу він не пішов в У П Л, як усі очікували. Натомість він почав гуляти з якимись темними типами, наркотики, борги, кримінальні схеми. Тепер він був по вуха в біді. Йому загрожувала в'язниця, якщо він не заплатить величезну суму, гроші, яких у батьків не було. Ми подумали, тато кашлянув, у тебе ж є бабусина спадщина, ти сам, Назар, тобі не треба стільки, ти міг би допомогти братові, ми ж сім'я. Я мовчав. У голові крутився голос бабусі. Світ іноді буває жорстоким.
Я бачив їхні обличчя, не ті, що зараз, а ті десять років тому, коли вони залишили мене на брукованій доріжці, мамин холодний погляд, татові стиснуті губи, Максим, який махав із вікна, не розуміючи, що мене викреслили. Сім'я, вони не були моєю сім'єю. Моєю сім'єю була бабуся, Соломія, Юрко, люди, які бачили мене, а не мої діагнози. Назар, голос батька став різкішим. Ти слухаєш? Так, сказав я. Я слухаю, але я не допоможу. Він почав щось іще говорити, але я поклав слухавку. Руки тремтіли, але я відчував дивний спокій. Вперше я сказав «ні» і не боявся наслідків. Наступного дня вони приїхали. Я побачив їхню машину через вікно, старий «Опель», який тато все ще не поміняв. Вони стояли на ганку, мама в своєму сірому пальті, тато із сутулими плечима. Я не відчиняв двері. Вони постукали, потім ще раз. Мама почала плакати, тато щось говорив, але я не слухав. Я дивився на них крізь скло і вперше в житті відчував себе сильнішим. Нарешті я вийшов на поріг. Повітря було прохолодним, пахло дощем і трояндами. Я дивився на них, на людей, які мали бути моїми батьками, але ніколи ними не були. Ви кажете, що я сам, сказав я, дивлячись їм в очі, але це ви покинули мене. Ви вирішили, що мені немає місця у вашій сім'ї. Ви називали мене диваком за моєю спиною, думали, що я не чую. Ви соромилися мене, бо я не був як Максим. А тепер приходите з простягнутою рукою? Мама схлипнула, притиснувши руку до грудей. Тато відвів погляд, наче трава біля ганку раптом стала цікавішою. Я продовжував. Бабуся була моєю сім'єю. Вона вірила в мене, коли ви від мене відмовилися. Вона вчила мене жити, поки ви будували п'єдестал для Максима. Вона залишила мені цей дім, ці гроші, це життя. І якби вона знала, що ви прийдете до мене за її спадщиною, щоб врятувати вашого улюбленця, вона б встала з могили і вигнала вас сама. Я бачив, як їхні обличчя змінюються. Мама намагалася щось сказати, але слова застрягали в неї в горлі. Тато відкрив рота, але я підняв руку. «Ідіть геть», – сказав я, – «і не повертайтеся». Вони постояли ще секунду, наче сподівалися, що я передумаю. Мама схлипнула голосніше, тато поклав руку їй на плече, потім вони розвернулися і пішли. Я дивився, як їхня машина зникає за поворотом, і відчував, як тягар, який я носив десять років, стає легшим. Не зникає, але стає легшим. Я думав, що це кінець. За місяць прийшов лист. Звичайний конверт, без зворотної адреси, почерк був нерівний, наче писали похапцем. Я відкрив його і завмер. Лист був від Максима. Я не знаю, з чого почати. Напевно, з того, що я дурень, я не знав, що вони з тобою зробили. Мені було дванадцять, і я думав, ти сам захотів поїхати.
Вони ніколи не розповідали, як усе було, казали, що тобі краще з бабусею, що ти там лікуєшся. Я був дитиною, Назар, я вірив їм. Тільки недавно я почув, як мама плакала і казала, що ти їх ненавидиш. Я почав ставити питання, і що більше я дізнавався, то гірше мені ставало. Я не знав, що вони тебе вигнали, не знав, що вони соромилися тебе. Не знав, що я був частиною їхньої ідеальної картинки, поки ти був сам. Я влип, Назар, по-крупному, це правда, я зв'язався з поганими людьми, набрав боргів, і тепер мені загрожує в'язниця. Але я не пишу, щоб просити грошей. Я пишу, щоб сказати, що мені шкода. Шкода, що я був сліпим. Шкода, що не був тобі братом. Шкода, що не бачив, як тобі було боляче. Я не чекаю, що ти мене пробачиш. Я навіть не чекаю, що ти відповіси. Але якщо ти колись захочеш поговорити, я чекатиму. Не заради них, заради нас, бо я тільки тепер зрозумів, що ти мій брат. І я втратив тебе, навіть не помітивши. Я перечитав лист тричі, потім ще раз. Слова тремтіли перед очима, наче літери могли розсипатися, якщо я кліпну. Я поклав лист на тумбочку поруч із чашкою молока, яку все ще ставлю щовечора, на пам'ять про бабусю. Я не знаю, що робити. Може, Максим бреше, може, це їхня чергова гра, щоб дістатися до мене. Може, він просто хоче очистити совість, перш ніж його життя остаточно зруйнується. А може, він теж був пішака в їхньому світі, де все має бути ідеально. Може, він теж жертва їхніх очікувань, їхньої сліпоти. Я не знаю, чи подзвоню йому, не знаю, чи зможу пробачити, не знаю, чи хочу взагалі намагатися. Але я знаю одне: бабуся б сказала, що в кожного є шанс виправитися. Вона б сиділа навпроти мене із чашкою чаю в руках і казала: «Назар, ти не мусиш вирішувати прямо зараз, дай собі час, послухай своє серце». І я намагаюся. Я сиджу в її домі, дивлюся на її троянди, слухаю лемківські пісні на її радіоприймачі і намагаюся зрозуміти, що відчуваю. Злість, біль, надію, усе разом. Я сиджу на ганку її дому, троянди цвітуть, як вона любила. Вечірній вітер приносить запах вишневого пирога від сусідки пані Марії, яка досі пече щосуботи, як бабуся. Я дивлюся на зорі, які здаються такими ж, як десять років тому, коли я вперше приїхав сюди, загублений і наляканий. І я думаю про те, як далеко я зайшов. Від хлопчика, якого викинули з сім'ї, до людини, яка збудувала своє життя. Сам, але не самотній. Бабуся мала рацію, світ буває жорстоким. Але я впорався, я навчився дихати, навіть коли здавалося, що повітря немає. Навчився створювати, навіть коли хотілося руйнувати. Навчився жити, навіть коли здавалося, що я цього не заслуговую. І, можливо, це тільки початок.
Лист від Максима лежить на тумбочці. Я не знаю, чи відкрию його знову, не знаю, чи наберу його номер, але я знаю, що в мене є час. Час, щоб вирішити, час, щоб зрозуміти, час, щоб бути собою, і я впораюся, як завжди. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.